Фрагмент Гадяцького підземелля розташований у підвальному приміщенні будинку колишнього повітового дворянського зібрання. Його зведення датується серединою дев'ятнадцятого століття. Проте історія підземного світу набагато цікавіша за історію його надземної частини. Свого часу цими кімнатами послуговувалися як зброярнею, винним льохом і підвалом, де тримали ув'язнених. Саме звідси урізнобіч веде два ходи – один до центру міста, а інший – до колишньої резиденції гетьмана Лівобережної України Івана Брюховецького. Гадяцькі підземелля, за попередніми оцінками фахівців, сягають майже чотирьохсотлітнього віку. Вони розгалужені не лише на території міста, а й подекуди виходять за його межі. Призначення окремих хідників у фортифікаційному полісі цілком зрозуміле. Під час облоги необхідно було не поривати сполучення, підвозити воду і запаси, а може навіть непоміченим вислизнути за кордони замку, зберігши таким чином частину гетьманського майна. Наповнення кімнат в основному складає археологічна колекція місцевого геолога і краєзнавця Миколи Торяника. З-поміж представлених до огляду експонатів є і унікальні. До прикладу, у окремій ніші розміщене справжнє диво природи – скам'яніле дерево, а у іншій – великий уламок граніту із відбитком, що нагадує стопу людини. У двох рядах вітрин можемо переглянути прообрази знарядь праці пітекантропів, що містять перші сліди обробки, і знахідки періоду козацької доби, як то натільні хрестики, ядра ручних гармат і монети сімнадцятого-вісімнадцятого століть. І хоч підземелля ще чекають нових досліджень, ви вже можете доторкнутися до давнини через цегляну складку склепінь, поглянути на таємничі ходи підземного міста і пройнятися їхньою атмосферою.